Всіх вітаю, з вами Марія, і хочу сьогодні розглянути для вас, від чого ви позбавитесь найближчим часом. Може, вам вже час позбавлятись від якихось там речей або думок, або, може, там від спілкування з якоюсь людиною, а ви тримаєтесь за це. Тож давайте розглянемо, що, що підскаже нам кавова гуща. Я вам дуже бажаю приємного перегляду. Нагадую, що філіжанка загальна, це, ну так, знаєте, відноситесь до цього все ж таки, як до загальних таких підказочок, але вони будуть корисні кожному з вас. Тож, починаємо. Так, давайте розглядати. Так, дивіться, перше, що я бачу, <clears throat> тут мені показана людина, з якою <laughs> треба ставити крапку. Людина, ну, дивіться чому, бо людина вас час від часу, знаєте, як, як гострі кути, як обмеження коло вас виставляє, якимось своїм таким ставленням, поведінкою своєю. І людина вам під ногами у людини грошові ситуації, вона як топче ці грошові ситуації. І ви опиняєте, знаєте, ви, ви щось робите, ви щось намагаєтесь змінити, але прийшла ця людина, все затоптала і все. І починає спочатку. Тут нема таких якихось літер, щоб я вам могла дати підказочку, але кавова гуща, ну, знаєте, взагалі-то воно так, ну, майже у кожної людини є хтось, хто в неї не вірить, хто, хто якимось своїм там висловлюваннями, там, поведінкою, да, ставленням своїм, як перекриває шляхи. Але кавова гуща наполягає на тому, що ви для себе надважливими повинні бути. Що ваша віра в вас самих, вона для вас відчинить будь-які двері. І це буде для вас легко проходити якісь там, ну, перепони, бо якщо ви в себе вірите, взагалі будь-яка ситуація для вас буде можливою.
Потім показана мені жінка, яка згадує про чоловіка. Мені, так, дивіться, жінка, дитина є у цієї жінки, дитина постійно в голові і постійно якось звертається хтось з вас думками до цього чоловіка. Якісь втрати були спільно з цим чоловіком, якісь негарні вчинки від цього чоловіка були, і ви не можете поки що оці втрати і оці негарні вчинки відпустити. Ну, знаєте, як прощення не даєте людині і просто своїм, своїми думками поки що тримаєте його біля себе. Як це показано, ви цим тримаєте себе у минулому. А в майбутньому мені показаний інший чоловік, з яким може бути спілкування, якщо ви, ну, налаштуєтесь на це майбутнє. Бо це якась, знаєте, для когось з вас ці зміни навіть можуть торкнутися цього чоловіка, про якого думаєте, але не для всіх це підійде. Тут можуть бути зміни, якщо ставлення своє зміните і ви, і він. Це надто складно, <laughs> я розумію. Надто складно навіть для однієї людини, а тут обидва повинні змінювати ставлення. Це, це ще складніше. Але, ну, взагалі-то, знаєте, якщо дуже-дуже хочеться, то люди можуть все робити. Для когось з вас взагалі нове спілкування, нова людина, людина, яка, ну, <laughs> буде спілкування з чоловіком і ще й з його, ну, родичка старша за нього. Це взагалі з його сім'єю. Давайте так, тут багато родичів мені показують, і вони різного віку, і є мати жива, і є, здається, це або сестра, або племінниця, щось таке, знаєте, багато там людей. Ну, як в нове коло родини війдете. Потім від чого ще треба позбавитись? Страхи, які показані, показана ваша захищеність, показано, що Тут є і дружні до вас люди, спілкуйтесь з ними частіше, бо вони переналаштовують вас, якісь ваші страхи, вони від вас відпадають після спілкування з цими людьми. І це м, якісь такі ситуації, які, знаєте, час від часу виникають. Ну, ми з вами розуміємо, яких це ситуацій стосується. І е, дивіться, мені тут розкидані літери, я назву, там для когось з вас вони мають значення, або це ваші ініціали, або ваших друзів. Дивіться, І, К, Л, А, літера Т, Г. І дивіться, тут філіжанка звертає вашу увагу, що у вас багато чого було спільного зроблено. Якісь люди вам, дивіться, у вашому спілкуванні, у вашому тісному колі спілкування, філіжанка нагадує про те, що зосередь свою увагу на тих справах, які, в яких тобі допомагали, в яких ти була людиною, був людиною. Це і для жінок, і для чоловік підходить. Знаєте, от людиною, яка, якій допомогли пережити важкі часи, яку витягали емоційно з якихось тяжких моментів. Там, де було занадто боляче, от хто був поряд з вами, хто вас підтримував. Оці люди, вони і далі можуть вам надавати, ну, таке, знаєте, відчуття, що все можна подолати. Що поки що ви спілкуєтесь, поки ви маєте можливість там десь пошуткувати, десь щось там обговорити, все можливо, все зробиться і тільки разом. Будьте разом зі своїми друзями. Може, це з родини, люди, з якими, знаєте, от ви довіряєте, ну, ну так, як собі. Потім е- звільніть комусь, це вже інша ситуація, комусь з вас, каже філіжанка, зміни своє ставлення до чоловіка, який, дивіться, мені показаний чоловік в оточенні багатьох жінок. Ну, три бачу поряд з ним, три жінки. Вони можуть бути йому хто завгодно, не обов'язково, що це чийсь там трикутник або чотирикутник. Це може бути родина, він може бути там батьком сімейства, <laughs> де багато жінок там, дочки, онучки. Бо мені дорослий чоловік показаний, знаєте, такий, ну, п'ятдесят плюс у нього вже можуть бути і онучки теж. Показано це якесь спілкування, воно за телефоном більш за все проходить. І якісь моменти, які... Жінка тут багато чого хвилюється, багато чого, знаєте, якісь ситуації, вона, знаєте, бажання е, різких змін, бажання зросту, воно таки буде згодом, воно таки буде. Але отут от зверніть увагу, коли цей чоловік щось спокійно вам розказує. Не тоді, коли все йде на емоціях, а тоді, коли він щось там спокійно, впевнено про щось каже. Це важливі якісь там слова, важливі підказки для вас. Він <clears throat> взагалі-то мені такою, знаєте, центральною фігурою показаний. На нього можна покластись, на нього можна звертати увагу в тому сенсі, що у нього досвід великий по життю, він вже може щось підказувати. Потім є у когось з вас, це або подружайка ваша, коліжанка, або десь з родичів ваших, може бути, знаєте, не перша лінія родичів. Тут людина, яка вона як впливає на, на людей, але це, знаєте, вона мені з рогами показана. <laughs> Тут така якась людина, знаєте, у, у чорному одязі, вона чимсь таким займається недобрим. І рот у неї чорний. Ну, такі не дуже неприємні, не дуже такі енергії від неї відходять. Людина, яка взагалі-то вона і тримається осторонь. І якщо нема такої великої потреби, то тут і вам пропонує філіжанка триматись осторонь. Ви про неї щось таке і знаєте. Це вам людина, знаєте, не, не сюрпризом це вам буде. Це ну, то, що я кажу. Ви розумієте, ви знаєте про цю людину щось таке. І Вона взагалі-то не чіпає нікого, поки їй не перейти дорогу. Тут якісь такі, знаєте, от як йде своїм шляхом, ото нехай йде, не чіпайте. А так, що тут ще? Зараз. Е, не затримається біля когось з вас чоловік, який взагалі-то він тимчасовий у вашому житті, він даний вам для налагодження чогось. Це може бути майстер якийсь, знаєте, якому ви, ну, як роботи закінчить, як зробить те, що треба, ви сплачуєте йому гроші, і людина йде, але залишається з вами на зв'язку. Ну, то як треба буде, ви зателефонуєте і покличете людину. Це дійсно тимчасова людина, але непоганою вам показана, доволі світла людина, яка просто робить свою справу і вміє, і знає як. Потім у перспективі буде дуже важлива, цікава розмова, показана мені, як жінка чекає, а чоловік розмовляє. І ще один чоловік до цієї ситуації теж має відношення, він теж чекає якихось змін по цій розмові. Щось там буде відвалюватись, ну, то воно так треба. Нехай відходить щось, а тут інший якийсь, знаєте, якісь, якась ситуація інша війде в життя, вона буде направлена для захисту, для якогось там, знаєте, от коли треба сховати або якусь людину, або м, приховати якісь подробиці по життю цієї людини. Ну, це щось таке для родини. Це, знаєте, коли в родині вирішується якась така ситуація. Ця телефонна розмова, вона буде як ключем для того, щоб, ну, знаєте, відчинити потрібні двері. Далі, по роботі. Що від вас відійде? Відходить тут, дивіться, є, є у вас спілкування з жінкою, яка, знаєте, трошки неврівноваженою фігурою мені показана. Ну, десь там є складнощі у людині в розумі. Відходить від вас спілкування з такою людиною, воно, знаєте, щось справедливо тут буде вирішуватись. Якась така ситуація. Вона і фінансів буде стосуватись, і взагалі-то, ну, якось так чоловіком буде промовлена якась, ну, знаєте, як приклад якийсь буде промовлений, і він буде корисним в цій ситуації.
Потім е, літери Б, А або Б, Д, ініціали чиїсь, е, з чоловіком ситуація пов'язана, не буде зроблено так, як слід, якусь справу. Відійде ця людина від вас, бо вона, ну, просто не має користі для вас. Тут надія на те, що буде щось дуже добре зроблене, але ні. Людина так не вміє, так, як вам треба. Тож просто тут як заміна однієї людини на іншу буде, але ту іншу треба буде ще підшукати. Потім чоловік мені тут показаний, залишається в минулому, це теж по роботі. Зараз от все, що розповідаю, це все стосується роботи, соціуму, десь там, де ви, де далеко від вашої оселі, від вашої родини, де ви реалізуєтесь. Дивіться, цей чоловік відходить, він як взагалі як від вашої роботи відходить, це як, знаєте, вихід на пенсію. Він літній, він доволі такий вже втомлений по життю, він вже, знаєте, напрацювався, йому вже час піти. Для когось з вас, але мало для кого це так буде виглядати, що взагалі людина з життя піде. І, ну, тобто і з роботи теж. І це так зненацька. От знаєте, коли люди між собою будуть обговорювати, там міг би ще й пожити, але там здоров'я вже підірване, і вже давно підірване, і людина тільки останнім часом зайнялась тим здоров'ям, це занадто пізно вже. Потім е, є в вашому оточенні чоловік, який про вас часто якось замислюється, згадує, це якісь сердешні справи. Ви не звертаєте більше увагу на цю людину, ви якось раніше спілкувались, якось так. Зараз, хвилиночку. Чого це ви не звертаєте на нього увагу? Ви з ним зараз спілкуєтесь, та взагалі-то і давно так ви з ним спілкуєтесь, як щось треба. Ну, просто от як, знаєте, там по роботі якісь справи виникають, ви звертаєтесь до людини. Але це як в ньому, знаєте, як якийсь такий е, вмикає процес спогадів. Ну, тобто він, та, він то робить там все, що треба по роботі, а потім він поринає в ці спогади.
Але ця людина вам ніяк більше і не потрібна. Тож це, це йому б вже б треба позбавитись від цих думок про вас, бо дуже ви цінна людина для нього. Дуже. І знаєте, ці спогади про вас, вони якось людину, знаєте, як спокій душевний дають. Взагалі-то людина мріяла про сімейний якийсь спокій з вами, але щось там не зрослось. Так, далі. Неприємний дуже чоловік від вас відійде. А, заміна одного на іншого. Це як співробітник, який взагалі-то, ну, от весь, весь час воно вам було неприємно спілкуватися з цією людиною. Хоча не так, щоб доволі часто то було, але кожного разу, так, знаєте, внутрішньо ви так себе тримали. Тут взагалі у когось зміна колективу йде. Одні люди відходять, інші на їх місце майже одразу стають. Якщо чесно, то якась така заміна, ви не помітите особливих якихось змін. Воно майже те саме буде. Так, ось тут чоловік по фінансах, якісь там обіцянки, цяцянки, які не були виконані. І ви відвертаєтесь від людини, і ви справедливо розсуджуєте цю ситуацію, ви якось так, знаєте, ну, скільки ж можна це чути, вислуховувати. А у нього вже інша якась така ситуація, там от буде так, от треба оце зробити. Ну, він розмовляти такий, гаразд розмовляти. Йому то не важко. Давайте ще ось тут. Так, хтось тут, е- зараз, хвилиночку. Ага, когось зі своїх, кого ви вважали за друзів. Тут, дивіться, мені показаний чоловік. Якесь питання, от два питання виникло, які ви якось з цим чоловіком хотіли б вирішити. Чоловік розіграв цю ситуацію, ну, для своєї, для своєї користі. У вас геть тупікова ситуація вийшла. І ви після цієї ситуації, от як ще більше питань маєте, ніж відповідей. І ви просто ви приймаєте рішення, тут навіть без підказок кавової гущі, ви просто приймаєте рішення, що досить. От, от це мені так показали цю людину, от досить цього спілкування, далі воно не буде інакше, воно буде десь майже така сама ситуація, то на що воно мені треба. Взагалі-то вам навіть є що пригадати про цю людину, і просто вам у ці ситуації останні якісь показані саме з тим, таким, знаєте, щоб ви там замислились, то може все досить. Бо там, знаєте, це, от як людина звільнить це місце, дуже швидко ви почнете спілкування з іншими людьми, більш корисними для вас. І ви вмієте дружні стосунки налаштовувати з людьми. Ви якось так, знаєте, от якщо ви починаєте довіряти людині, то у вас зав'язуються ці дружні стосунки, і якось воно дає вам стабільність, ну, на великий проміжок часу, на майбутнє. І вам і треба якось час від часу змінювати коло вашого близького оточення, бо ви наддовірлива людина. Уж вибачте, я так бачу на кавовій гущі. Ви краща людина, ніж ті, хто до вас притягується. Ну, ви як магніт для тих людей. Так, що ми тут ще бачимо? Є тут у вас дуже нав'язлива людина в оточенні. Все вам нав'язує свою турботу. Людина мені темною показана. Це не просто так, вона стягує від вас вашу енергію для свого, для своєї користі, для свого здоров'я. Там щось, проблеми є, великі проблеми, низ спини, десь, ну, поясничний.
Зараз, хвилинку. Там ще якийсь головний біль бува такий, ну, як мігрені. І з ногами бувають такі болі у людини, тож стягує вона, це, знаєте, як більш молода кров їй потрібна. От знаєте, тут мені не пока... кажу їй, як людині. Мені не показано чоловік то або жінка, я не буду наполягати на цьому. Ну, для когось з вас така енергія йде від людини, як стягує. І у вас потім після спілкування з цією людиною, зверніть увагу, обов'язково починається головний біль. Оце як дзвіночок для вас, це просто треба на це звернути увагу. І це не одиночна така ситуація, не один раз там поспілкувалися і головний біль, а це якось кожний раз. Там неважливо, по телефону або при такому спілкуванні, ну, коли бачитесь. Це просто дзвіночком треба звернути увагу. І ви вже замислювались над цим, але якось так, ну, кожного разу від цього якось так ем, відверталась від цієї думки. А, а це, ну, це теж на що треба звернути увагу. Ось така вийшла філіжаночка. Я дуже маю надію, що вам то було корисно, що ви когось там впізнали для себе і тепер розумієте трошки більше, до яких змін <laughs> треба б прийти у спілкуванні з цими людьми. Ну, а якщо щось там у вас не, ну, ви не, нічого для себе не почули, то це дуже добре. Це каже тільки про те, що, може, у вашому оточенні дійсно зараз всі ті люди, які вам дуже потрібні, корисні і просто приємні. Я б хотіла, щоб так воно і було у вас. Бережіть себе, нехай все буде добре і у вас, і у вашої родини, і мир. Нехай буде просто мир, нехай буде просто все так, як найкраще для вас і для вашої країни. Побачимось. Всім пока.